Бачили й перший випускний малечі в садочку «Ювілейний». Діти радували батьків талантами і прощалися із своїми вихователями. Радість і щастя переповнювали батьків. Про щирі емоції далі у сюжеті Ірини Котлярової.
В дитячих садочках міста лунають найкращі побажання. Сьогодні випускний. Дошкільний навчальний заклад «Ювілейний» також проводжає своїх малят в шкільне життя. І ось вони, маленькі, але вже випускники. Директор закладу подякувала за чудових дітей кожному з батьків. Вихователі не стримували сліз, вони чотири роки виховували малечу, наче рідних.
Щоб в школі вам було дуже гарно, щоб ви здорові були, не хворіли, тільки радували своїх батьків.
Дітлахів навчали хореографії, вокалу, англійської мови. Свої надбання і таланти вони демонстрували батькам. Кожен з дітлахів отримав почесне звання випускника дитячого садочку. Батьки дарували слова вдячності, а малюки згадували хвилюючі моменти.
Очень мне нравится заведующая, у нее все под контролем. Хотелось бы, чтобы все садики равнялись.
Ольге Александровне за то, что она правильно воспитывает детей.
А за кем будешь скучать больше всего?
Светлана Андреевна. Ну, с детства я запомнила, как меня Светлана Андреевна отводила домой. Самая вкусная каша была манка.
Наостанок свята маленькі розумники випустили кульки з власними побажаннями. Ірина Котлярова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.